Ловимо окуня та судака на водоймі Щербані. Моя коробка завжди для цієї водойми складається з силіконових приманок торгової марки Wist. Це і віброхвости, і твістери в різних кольорах, але, повторююсь, для своєї водойми я вже дуже давно використовую два кольори. Якщо їх мати з собою в коробці, то без риби ви не залишитесь. Це колір номер сім і колір номер вісім. Звісно, в мене завжди є ще пару варіацій, таких там чотирнадцятий, тринадцятий, різні інші кольори, але я кажу, якщо мати з собою лох і лимон, то можна піймати завжди на подібних водоймах. Друзі, є перший, перший наш судачок. Та такий доволі непоганський. Так, тут трава під берегом, ми його обережненько. А ні, це у нас, друзі, гарнюк окунь. Я було думав, що це у нас клюнув судачок, а це у нас красивий такий, красивий окунець. Взяв на ріпера. Я вже встиг, друзі, половити <laughs> різним силіконом. Дивіться, такий гарний. У нас на годиннику вісім двадцять три, майже годину я був без риби. Зрідка клювало, там то на те, то на те, ох, як добре сів. Але без, без реалізації. Ось така рибка, друзі. Є! Щось гарненьке підсіло. Гарненьке. Ух ти! Друзі, в траву заходить. Ми його форсуємо, форсуємо, форсуємо. Прям на глісері, дивіться, ми його ведемо. Судачок. Судачок. Оп. І в підсак. І судачок у нас клюнув, друзі. Є. Сьогодні, чесно кажу, не дуже з покльовками. По-скромному так. Але, ну, рибка все одно є.